Давай помовчим. Мовчати не страшно, не страшно мовчати про страх. Давай помовчим. Говорити заважко. Давай промовчим про всіх тих, хто в боях. Давай помовчим. Мовчатимем голосно. Мовчатимем, поки зірвем голоси. Давай помовчим. Хай в місті цім мороку люди почують мовчазний наш крик. Давай помовчим! Давай но мовчати! Мовчи! Голосніше! Давай без зупину! Давай помовчим. Про вічне, про смертних. Мовчи про всіх тих, хто загинув даремно. Давай помовчим. Іди но до мене! І ще голосніше мовчати удвох. Давай помовчим. Голосніше за тишу немає нічого, крім смутку обох. Ми будемо мовчати, щоб в час наш буремний свої почуття ми змогли зберегти. Ми будемо мовчати разом на могилах. Ми будемо мовчати і жах стерегти на їхніх могилах, на світу могилах, на стоптаних плитах, скривавлених плитах. Ми будемо мовчати, очима кричати, слізьми колищати чужої війни. Ми будемо гойдати і ржею вкрашати. Мовчати, поки не зростуть бур'яни.